Поверните налево.
Давай. Уже як в порядке вещей.
Продолжайте движение 9 километров.
Заблокируй.
Отключено внешнее питание.
Угу. Добрий вечір. Прапорщик Шашко, ваші документи, будь ласка. Ага.
Що там, перевірка від чого?
Що ви кажете?
З приводу чого?
В зв'язку з чим перевірка, чи що?
Да.
Що ви не знаєте, що робиться зараз?
Ні, ну у вас, мабуть, якась операція має бути, правильно?
Є операція ряд, ви самі подумайте, якщо таке робиться зараз, біда, така ситуація в державі, то операції ряд дуже багато. Зброя, запобігання завезення в Вінницьку область, зброї, вибухівки, то так і все в кожному областях. Це блокпости.
Будь ласка.
Так, це є, і на другу сторону подивимося. На ту сторону посвідчення. Да, страховий поліс ваш, будь ласка.
Ні, страховий поліс я не покажу.
А чому? А згідно пункту 2.1, будь ласка.
Нема причин. А згідно закону.
А чого? То згідно закону?
Ні, правило дорожнього руху — це підзаконний акт.
Да.
А згідно закону про страхування я тільки у двох випадках покажу страховий поліс.
Як це Коли?
При тому, як я порушу правила дорожнього руху, або коли я скою ДТП.
Якщо ви знаєте, що була страховка третій тип, коли були техогляди, правильно?
Так.
Так, от тоді вона пред'являлася тоді в таких ситуаціях. Коли відмінили техогляди, доручення, страховий поліс пред'являється так само пред'являється ви перевіряєте посвідчення водія, свідоцтво про це вже є перший тип. Тому ви страховий поліс зобов'язані пред'явити.
Ні, хлопці, ні.
Це вже з новими змінами правил дорожнього руху.
Я користуюсь законом, а не правилами руху.
Як це ви законно? Ви водій, ви керуєтесь правилом дорожнього руху.
Законом. Я водій. Я керуюсь законами в першу чергу, а правила дорожнього руху — це підзаконний акт. Я покажу тільки в двох випадках.
Да.
Якщо на мене буде складати протокол про адміністративне правопорушення, або якщо я скою ДТП, в двох випадках, все, хлопці, більше я не покажу про страховий поліс в інших випадках, просто так.
Ви не праві все одно. Ви читаєте пункт 2.1 правил дорожнього руху. То, що підзаконний, то підзакон, я розумію, що є підзакон.
Я читав, я знаю, я користуюсь правила про страхування цивільної правової відповідальності, пункт 21.
Наземних транспортних засобів.
Да. І закон про дорожній рух, там чітко сказано, тільки в законних випадках. В законних випадках це коли прописано в законі про страхування цивільної правової відповідальності. Все, в інших випадках я показувати не буду.
А, ну, значить, вас немає, хорошо. Будь ласка, відкрийте відсік багажний вас, будь ласка. Подивимося, що перевозить.
Так, я дозволяю заглянути через вікно.
Ні, будь ласка, відкрийте, пойміть правильно. Ви давайте не будемо, ви мені портити, на говориться, нерви тріпати, я вам не буду, хорошо? Я
Хлопці,
Закон.
на службі, я на роботі.
Є на все закони, ви що?
Ви знаєте, яка ситуація в державі, ви ще починаєте виправдовувати мене.
я знаю, то йому я вам дозволяю, там не стекло.
У вас немає взагалі зовсім совісті, понімаєте чи ні?
Я вам дозволяю, через вікно подивіться, будь ласка, в мене вікно задіє.
Пойміть правильно, понімаєте, я не можу дивитися без вас, понімаєте, бо тому скажете, що я вам щось підкинув вам щось чи ще щось.
Я дозволяю офіційно. Через вікно я вам дозволяю.
Через вікно я не можу роздивитися, що там може бути.
Ну тоді що я зроблю?
Може хтось присів там з сепаратистів, га?
Там все, там повністю загруз, повністю.
Ну то, будь ласка, відкрийте, будь ласка, багажний відсік, подивимося з вами, га?
Хлопці, ви дивитесь? Дивитесь?
Я вам кажу, відкрийте задні двері, ми подивимося.
Я не буду відкривати.
Понімаєте, що я вас не відпущу, я вам ще раз кажу.
Ну давайте визивайте оперативну групу.
Тому що ви повинні мені показати, я вам поясню, зараз поліція.
Де я повинен? Де таке написано?
Я вам поясню, ви бачите, що зараз в державі робиться. У вас є совість, чи у вас взагалі немає совісті?
Я бачу. Я вам дозволяю дивитися.
А ви, може, зброю зараз завезете, мою дитину вб'ють там. Чи ні?
Я вам дозволяю, вікно є, будь ласка, подивіться.
Чи ви не... У вас, я вам ще раз кажу, будь ласка, відкрийте задні двері.
Я не буду виходити, нічого відкривати, я ще раз сказав.
Це є блокпост, я вам поясню.
Та хай ти що, якщо блокпост?
Будь ласка, відкрийте задні, ми подивимося, чи ні.
Я вам дозволяю, подивіться, там стекло, можете подивитись вікно, там побачите.
Я через стекло не побачу, я вам ще раз кажу, там темно. Ви привідкрийте двері, тоді я
Посвітіть.
Відкривати я не буду.
присвічу, я
Це ваше прохання, я, будь ласка, я відкривати не буду, будь ласка, можете, я дозволяю вам подивитися через вікно, там все видно.
У вас совісті зовсім немає, ви знаєте чи ні?
Прошлого тижня в цьому місці так само інспектор без проблем подивився, ніяких проблем не було.
І відпустили нас. А це що таке вже? За наглость.
Ну, я думаю, вам теж не втрудить проблем відкрити, подивитися.
Всі закони порушуються, як це так можна?
Я виходити не буду. Відкривати не буду. Я дозволяю подивитись.
Ви що, в мене бачите якогось злочинця чи що?
А ви в нас бачите якогось злочинця?
Я вам дозволяю, ще раз кажу, можете відкрити подивитися, не відкрити, а через вікно.
Пойміть правильно, я вас не знаю. Як би не є, ви бачите, що я знаходжуся в службі в формі.
Так, давай хай своє посвідчення показує, скільки це можна.
Ви дивитесь?
Будь ласка, подивіться.
Дивіться, будь ласка, дозволяю через вікно подивитися.
Відкрийте, будь ласка, задні двері, подивіться.
Відкривати я не буду.
Визивайте головного давайте.
Дозволяю, вікно є, будь ласка, подивіться, там нічого не закрито, я вам дозволяю. А відкривати і виходити я не буду.
Якщо я звідти зможу побачити, хорошо. А якщо не зможу, то прийдеться.
Фонарик візьміть, подивіться, все там чітко видно.
Якщо я звідти зможу побачити.
Тупий, як валянок.
Не звертаю, що перший раз.
А у вас є карантинний сертифікат для перевезення з другої області?
Що треба?
Карантинний сертифікат у вас є? У вас?
А яка вам різниця, є чи нема в мене?
Ви повинні, якщо заїжджати, тому що з нами служба є, яка проводила з нами заняття і сказала, якщо ви повинні перевірити, якщо немає карантинного сертифікату, визивати цю службу.
Визивайте.
Визивайте, ви мене чого зупинили?
Ні, я просто бачу, я то побачу, що ви везете кавуни і цю цибулю, тому питань нема.
Да.
Але ж воно повинно бути у вас картина сертифікат, якщо ви з другої області заїжджаєте.
Не повинно бути. Що тут написано правила дорожнього руху? Що я повинен мати при собі?
Ні, не правила дорожнього руху це написано.
А в чому?
Як сам, це ж підзаконня. А є закон другий, правильно чи ні?
Який, будь ласка, скажіть мені?
Я б не зараз не сказав, просто
О.
Так, тоді, хорошо.
що є карантинна служба, яка.
Ще якісь до мене питання є?
Некомпетентний.
Ні, що до вас нема питань.
Ну все.
Щасливо здоров'я, що вам не
Щасливо дороги, хлопці.
Щасливо путі.
Некомпетентний. Во.